Сторінка сорок восьма, параграф тринадцятий. Поняття про перетворення та передачу електроенергії електромобілі. Під час пропускання електричного струму виділяється енергія. Фундаментальний закон збереження енергії говорить про те, що енергія не виникає з нічого і не зникає в нікуди. Отже, енергія електричного струму повинна перетворюватися на інші види енергії. Це відбувається в багатьох приладах. Електродвигун постійного струму. Електричний двигун – це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну. Електродвигуни постійного струму застосовуються в електротранспорті, трамваях, тролейбусах, електровозах, електромобілях. У промисловості на побуті частіше застосовують електродвигуни змінного струму у пральних машинах, холодильниках тощо. Електричні двигуни, що дуже важливо, не забруднюють навколишнє середовище. Під час роботи не виділяють газів, диму, пари, не потребують палива та води. Електродвигуни можна розмістити будь-де – на верстаті, під підлогою трамвая, у дитячих іграшках тощо. Передача електроенергії. Традиційно електроенергію виробляють на теплових, атомних та гідроелектростанціях. Проте сьогодні популярним стає і використання альтернативних видів електростанцій – сонячних, вітрових тощо. До нас із вами в міста і в села електроенергію транспортують високовольтними лініями електропередачі. Для ефективної передачі енергії, збільшення або зменшення напруги під час транспортування електроенергії використовують спеціальні прилади – трансформатори. Апарати призначені для перетворення енергії струму однієї напруги на енергію струму іншої напруги. Не грайтеся біля високовольтних ліній передачі електроенергії. Це небезпечно для життя та здоров'я. В зоні лінії передачі електроенергії можна отримати ураження струмом, навіть не торкаючись її частин. У наш час науковці працюють над можливістю передачі електроенергії бездротовим способом. Для багатьох приладів, зокрема побутових, наприклад для телефона, напруга у двісті двадцять вольт безпосередньо в мережі є занадто великою. В зарядних пристроях відбувається перетворення та пониження електричного струму напруги двісті двадцять вольт до значень, необхідних для зарядження телефону чи іншого приладу. Пристрій для зарядки автомобільного акумулятора також перетворює і понижує напругу до дванадцяти вольт. Для деяких промислових потреб напругу навпаки потрібно підвищити. Користуючись електроприладами, ми споживаємо значну кількість енергії. Електромобілі. Основні засоби рушійної сили електромобіля – двигун постійного струму і потужний акумулятор, який здатний працювати без підзарядки кілька десятків, а й то й сотень кілометрів пробігу. В сучасних автомобілях використовують акумулятори, які потребують частої підзарядки електричним струмом. Звичайно, для зарядки акумулятора не можна використовувати напругу у двісті двадцять вольт безпосередньо з мережі. Тому під час зарядки акумулятора також використовують спеціальний пристрій, який понижує напругу і в такий спосіб її перетворює.
Підсумки параграфа. Електроенергію виробляють на різних електростанціях. До наших осель у міста і села її транспортують високовольтними лініями електропередачі. Енергія електричного струму може перетворюватися на інші види енергії. Електричний двигун – це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну. Електродвигуни постійного струму застосовують в електротранспорті.